Вітаю! В ефірі програма «City News». У програмі говоримо про ситуацію на Дніпропетровщині, комунальні проблеми Дніпра, нашестя сарани та здобутки спортсменів Дніпра. Розпочинаємо з ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Агресор застосовував по Нікопольщині FPV-дрони, артилерію та РСЗВ «Град». Бив по Нікополю, Мирівській, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. На жаль, є постраждалі. На Синельниківщині під ударом агресора були Межівська, Новопавлівська, Васильківська та Великомихайлівська громади. Російська армія застосовувала безпілотники і РСЗВ «Град», вгатила й кабами. У Магдалинівській громаді Самарівського району внаслідок влучання БПЛА пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Кривий Ріг окупанти атакували безпілотниками. FPV-дроном агресор поцілив також по Зеленодольській громаді Криворізького району. Сили оборони України щохвилини нищать російських окупантів, захищають свободу і Україну. Загін спеціального призначення «Дніпровські штурмгевери» Української добровольчої армії щодня б'ють ворога. Захисники поділилися кадрами власної роботи. На відео бачимо роботу артилерії, а в кінці чуємо «За Дніпро, за Кривий Ріг».
Все, наведення готові. Працюємо! Заряджай! Працюй!
Откат 700.
Заряд, заряд!
Огонь! Понеслась!
Заряд! За Дніпро! Постріл!
За Кривий Ріг, за діточок, за батьківські сльози! Вогонь!
Відбувся дев'ятий етап обміну полоненими, про який було домовлено у Стамбулі. Додому повернулися важкохворі та тяжко поранені захисники. Серед них є і захисники з Дніпропетровщини. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж 1000 наших людей. Воїни, яких вдалося повернути в останньому обміні, захищали Україну на різних напрямках фронту. Значна кількість пробула в полоні понад 3 роки. Всі отримають необхідну підтримку та медичну допомогу. Серед звільнених в дев'ятому етапі обміну 10 оборонців з Дніпропетровщини, серед них тяжкохворі і важкопоранені. Але тепер воїни на рідній землі, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, За результатами домовленостей у Стамбулі з російського полону вдалося повернути українських захисників, поранених і тяжкохворих воїнів ДШВ, ВМС, Сил ТРО, Держприкордонслужби, Нацгвардії і Нацполіції. Вони боронили Україну на всіх ключових напрямках – Донецькому, Луганському, Запорізькому, Херсонському, Харківському, Сумському та Чернігівському. Серед визволених захисників – солдати, сержанти, офіцери. Дехто провів у неволі понад 3 роки. Наймолодшому – 27, найстаршому – 66.
Слава Україні!
На Дніпропетровщині відбулася чергова Рада оборони. Безпекові питання традиційно винесли на Раду оборони. Долучилися військове керівництво, представники правоохоронного блоку, надзвичайники. На порядку денному будівництво фортифікацій та проведення мобілізації, нагальні питання окремих територій, а ще запити від бійців. Пропрацювали все, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також відбулася робоча зустріч начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака з очільниками району та громад Синельниківщини. Перша тема – евакуація. Примусово вже завершили. Втім, люди продовжують виїжджати добровільно. Разом з партнерами підтримуємо їх. Водночас готуємо нові місця, де можемо розмістити переселенців. Обговорили й підтримку бізнесу, якому приходиться нелегко. Можливості релокації, пільги для тих, хто знаходиться в зоні активних бойових дій, і аграріїв, на чиїх землях розмістили укріплення. Йшлося й про функціонування критичної інфраструктури, забезпечення людей водою. Якщо необхідно, її підвіз там, де через обстріли понівечені комунікації, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Посадова особа одного з міських підприємств Дніпра внесла неправдиві цифри в документи щодо ремонту парку в Самарському районі міста. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Національну поліцію в Дніпропетровській області. У 2024 році між підприємством та підрядною організацією було укладено договір на проведення поточного ремонту елементів благоустрою в парку. Посадовиця, знаючи про невиконання частини робіт, підписала акти з неправдивими даними. На підставі цих документів підряднику було перераховано бюджетні кошти, з яких понад 180 тисяч гривень за фактично невиконані роботи. Жінці повідомлено про підозру у службовому підробленні та зловживанні службовим становищем. Триває слідство. Переходимо до комунальних питань. Як ми вже повідомляли, комунальники розбили афішну тумбу, якій 170 років. Працівники комунального підприємства, виконуючи аварійно-відновлювальні роботи на мережі водопостачання, розбили афішну тумбу, яка стояла на розі вулиць Паторжинського та Мосаковського. Тоді міський голова Дніпра Борис Філатов відреагував на цю ситуацію, облаяв тих, хто це зробив, та пообіцяв знайти і покарати винних. Тумбу все ж таки почали відновлювати, проте громадськість у соціальних мережах зробила власні висновки щодо цієї ситуації. Один з дописів: «Знищена, відбудована старовинна афішна тумба у Дніпрі як алегорія на діючу міську владу міста Дніпра». Перше. Знесли, бо творять, що хочуть, і діють за принципом «своїм все, а іншим беззаконня». Друге. Те, що є культурною спадщиною, по факту такою роками не визнається та або знищується, доводиться до стану руїни. Третє. Винних ніколи нема, а якщо і є, то це обов'язково повинен бути хтось інший. Четверте. Марнотратство і іноді беззмістовні дії, які призводять до шалених втрат для бюджету. П'яте. Будуємо та діємо так, щоб зімітувати та зовні було більш-менш, а все інше особливого значення немає. На дорозі по вулиці Вернадського у Дніпрі місцеві зафільмували утворення нового провалля. Про це повідомляє телеканал D1. Яма потроху розширюється біля ЖК «Вежі». Відомо, що її ніяк не огороджували, а лише засипали піском. Проте, як відомо, під асфальтом дніпровських доріг часто розмивається ґрунт і утворюються пустоти. Тому водіям і пішоходам треба бути уважними та обережними. Далі проблема Дніпра, про яку ми говоримо майже кожної програми. Сміття на вулицях нашого міста та відсутність належного надання послуг з його вивезення. Наприклад, це відео опублікували в одному з телеграм-каналів ще у березні поточного року. Приїхали раз на тиждень, вивантажили половину сміття з контейнерів, а те, що розкидане навколо, так і залишилось. Приблизно так і працюють комунальники по всьому місту. І візит сміттєвоза раз на тиждень – це точно не наслідки кавунового сезону імені Альбертича. Люди через соціальні мережі повідомляли, за адресою вулиці Казакевича, 6 тиждень не вивозили сміття. Коли приїхала комунальна служба, сміття вже було навколо баків, яке так і залишилось лежати на землі, за що ми платимо. А це вже кінець квітня. Сміттєвий атракціон від комунальників для мешканців житлового масиву «Північний».
Шкода, що сміття вивозять через раз, а з оплатою за послугу так не працює, зазначають в одному з телеграм-каналів. Далі травень. Проте ситуація сильно не змінилася. 12-й квартал. Кавуновий сезон імені мерії Дніпра у самому розпалі. За словами місцевих, сміття не вивозять вже тривалий час. Навколо звалища вже з'явилися пацюки, а неймовірний сморід не дає вільно дихати. Можливо, посадовці навідуються на місце та пояснять мешканцям, що у них не виходить в питаннях вивозу сміття. Чи за цю послугу люди можуть вже не платити, писали у соціальних мережах. Червень. У Дніпрі сміття росте швидше, ніж гриби після дощу. Люди кажуть, що комунальники вивозили його аби як. Через це й утворилося стихійне сміттєзвалище. Тепер вивозять тільки з контейнерів, і те раз на 2 тижні. Усе інше як декорація до фільму жахів. Один бак взагалі зник у невідомому напрямку. Мабуть, не витримав масштабу катастрофи. Це фото з'явилося у соціальних мережах на початку липня. Публікація в одному з телеграм-каналів має короткий допис. Обстановка по місту з прибиранням сміття. Це лише маленька частка того, про що ми вам повідомляли. У соціальних мережах люди постійно поширюють фото та відеоматеріали, на яких видно гори сміття, бездіяльність і безвідповідальність комунальників. В одному з випусків програми «Народний репортер» ми проаналізували ряд тендерів щодо прибирання в нашому місті. За тендерами, які ми проаналізували у програмі, підсумуємо, що на прибирання та підмітання вулиць виділено понад 498,5 мільйонів гривень, тобто майже півмільярда гривень. В усіх тендерах один замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Всі договори діють до 31 грудня поточного року. Серед постачальників послуг ТОВ «Клінінг Дніпро» та ТОВ «Екологія Д». Більше подробиць дивіться у програмі «Народний репортер». І навіть попри значні кошти, які вже виділено на прибирання міста і ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, у людей виникають проблеми. Так, мешканці житлового масиву «Сонячний» скаржаться на сміттєзвалище, яке існує за адресою вулиця Прогресивна, 10, вже чимало років. Куди тільки люди не зверталися за допомогою, вирішити цю проблему не в змозі ні комунальні служби, ні місцева влада. А тим часом звалище становить загрозу для життя та здоров'я дітей та дорослих. У ситуації розбирались наші журналісти.
На протязі багатьох років з нашого двору зробили мусорну свалку. Комунальники сюди, з усього району, зносять сміття. І це не тільки битове сміття, це спілені ветки, це змітене листя, це якийсь мусор, труби, ванни. Все, що на мусорнику там не влазить в машину, все тягнеться сюди. Причому не тільки з нашого, ну, з нашого дому сюди ніхто не тягне, бо ясно, у людей вікна, і це нікому не потрібно. Але тому, кому воно під вікнами не мішає, це все тягнеться сюди. І ми неоднократно звертались до комунальників. Вони кажуть, що це розпорядження їх бригадира, який Чомусь вирішив, що тут йому удобно цей мусор складувати, а потім вивозити. Якось так. Він сказав, що мені тут зручно його потім вивозити, сюди гарно заїздить грузова машина, сюди можна загнати ескаватор.
Свалку организовывают дворники. То есть для того, чтобы было удобно организовывать свалку, здесь вырубали кусты, кашку, сносили потихоньку эти дворники, ну, несчастные по указанию там руководства, этот забор здесь повыламывали, тот, который был с советских времен. И вот организовывают сюда, все тянут, тянут со всех негабаритный мусор. Иногда эта свалка горит. Приезжают соседние пожарные, вызывают. Потом она воняет, дымит здесь несколько дней. Но все это спасибо жилсервису 5.
Поблизу звалища знаходиться газорегуляторний пункт. Коли звалище горить, це становить небезпеку для життя і здоров'я дітей та дорослих. Однак працівникам жилсервісу 5 до цього байдуже.
Більше подробиць дивіться у нашому матеріалі на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. На Дніпропетровщині помітили окрилену сарану. Інформація про це з'явилася у багатьох соціальних мережах та інтернет-ресурсах. Так, наприклад, єгипетську сарану почали помічати у Дніпрі. Вочевидь, вона таки дісталася адміністративного центру. Про це повідомляють місцеві мешканці у соцмережах, передає телеканал D1. Поки дніпряни натрапляють здебільшого на поодиноких особин, а не цілі зграї. В такій кількості сарана не має становити суттєвої загрози, але мешканців закликають бути напоготові. Обробляти від неї простір можна, однак тільки дозволеними засобами. Про це необхідно заздалегідь попередити сусідів. Зауважимо, що поки такий дозвіл давали лише аграріям. Якщо у місті не буде навали сарани, то обробляти щось не має сенсу. Нагадаємо, що в розмноженні єгипетської сарани винні знову ж таки росіяни, адже вони розмножувалися на території колишнього Каховського водосховища, греблю ГЕС якого вони підірвали 2 роки тому. Як бачимо, наслідки цього воєнного злочину даються в знаки і досі. Ось ще одна публікація, проте з одного з телеграм-каналів. На відео Запоріжжя. Проте у нашій області вже помітили окрилену сарану. Це підтвердили у Держпродспоживслужбі. Поки сарана тримається на неорних землях, але спека і суха погода сприяють її розмноженню. Є ризик, що шкідники скоро дістануться посівів – соняшнику, кукурузи, овочів та інших культур. Фермерів просять уважно стежити за ситуацією. Якщо сарани буде забагато, треба терміново проводити хімічну обробку полів. Перед цим попередити громади і пасічників і дотримуватись усіх правил. У Дніпрі відбулася знаменита арт-інсталяція «Серце України». Цікавий цей культурний феномен тим, що б'ється та рухається у такт рухам людини. Про це повідомляє телеканал D1. Арт-інсталяція «Серце України» ніби і справді живе серце, щоправда, фіолетове і блискуче. Воно особливе тим, що реагує на рухи людини, яка перебуває поруч. Усе завдяки спеціальним новітнім просторовим датчикам, що відгукуються на колективну взаємодію. Тому й здається, ніби це биття живого серця. Серце України вже побувало у Києві, на Ukraine Wow та навіть у Парижі. А тепер воно знову у Дніпрі. Ось як «Серце України» описують його розробники з компанії Expolight.
При наближенні до скульптури вона оживає, відповідаючи пульсацією, що зливається в унісон із серцем глядача. Це нагадування про силу нашого народу, коли ми об'єднані спільною метою та щирим прагненням усім серцем розвивати нашу країну, наповнювати її світлом і любов'ю. Серце України – це жива метафора, яка закликає відчути ритм нашого спільного майбутнього.
Виходить, це серце справді як Україна. Б'ється, коли б'ються за нього. І як українці, подорожує, але повертається додому. Дніпрянка Надія Кіченок разом з японською тенісисткою Макото Ніномія виграла турнір WTA 250 у Гамбурзі. Про це повідомляє телеканал D1. У фіналі пара спортсменок здолала Анну Бондар з Угорщини та Аранчу Рус з Нідерландів. Надія та Макото вперше грали в парі разом. Для дніпрянки цей парний трофей став 10-тим на рівні туру. Відзначимо, що чемпіонство Надія Кіченок виграла у свій день народження. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!